Всім привіт, вашій увазі огляд на м'ясо Закарпаття. Це ось зустрів власника. Зараз зробимо короткий огляд. Що у нас суль, парадичка, як там було?
Тує суль, вогурок, парадичка, кабаноса замачав і все остальное. Фотозона, коротше, туй.
Хто хоче собі замовити, так. Це у нас фотозона. Так, пішли якраз коптильні, так, а ну-ка.
Подивимося якраз номер. Да. Ти вже включив?
Ну да. Це у нас коптильні, так.
Сало.
Розкажи про коптильню, що у нас сало коптиться, і трошки розкажи про коптильню.
Була, що розказати про коптильню? Я навіть не знав.
При яких температурах, як воно копчиться?
Розмір
Ну, хоч, ну, це таке ж, секрети можна розповідати.
вище ста градусів, вище ста градусів коптиться при температурах ста градусів, зависить від того, яка продукція, звісно. Розмір коптильні саме актуальний, метр на метр, коротше, метр дев'яносто висоти.
Угу.
Бубен стоїть, я не знав, знав я так, що таке бубен, не знаєте, теж да, не мав поняття. Ну, бубен ось такий, туди намітуєте дрова і коптиться, так що так, дякую.
Угу. Як бачите, є скільки там? Раз, два, три, чотири коптильні.
Свіжі куски.
Ну що, короткий огляд на коптильні. Зараз подивимося, як тут запікається. Так, а ну-ка. Така маленька коптильня. А, тут нічого не готується. Та, така не коптілка, а що тут таке? Не знаю тоді так. А коптилка ось. Ага. Такі коптілки тут пуста. А ну-ка, давайте подивимося. Так. О, дрова тут. А, от якраз риба копчиться, дивіться. Ага. А тут що? Тут температура не було, ну я швиденько так, щоб. Ага. О, якраз м'ясо копчиться, дивіться. І тут. А, і тут уже нічого нема, це заготовочка. Буде щось коптиться. Так. І ось дивіться, хто пам'ятає, на цьому фоні постійно знімають. От дивіться. М'ясо Закарпаття. Хто пам'ятає, а ну-ка. Що тут у нас? Суль, вогурок, парадичка, кабаноси, замачав. От. І номер телефону для замовлення. Ну і тут такий файний пейзаж, до речі.